Я все не поїм.
Проекспериментуємо, е, дамо різні форми, текстури.
Протезом хочу попробовать. Не получается.
Не поспішайте, ми не поспішаємо.
Не, не получается.
Лівою, лівою, да?
Да. Левая, да. Зубчики, вони дають просто упор. Ай-яй-яй-яй-яй. Не рассчитал.
Нічого, нічого.
А, да.
Це лише підтверджує, наскільки складно, наскільки складно звикати, тобто адаптація триває.
Да. Не. Да.
Ми давно шукали інклюзивні тарілки, тому що в нас е, в нашу кав'я- каву хоробрих відвідують е, в тому числі ветерани з ампутаціями, люди з інвалідністю. А, І хотілося для них придбати посуд, е, ну, завдяки якому їм буде з- комфортно е, вживати їжу. У нас там був залишок грантових коштів е, на відкриття кав'ярні. А, І якраз от на ту суму, одна тарілка вісімсот гривень, у нас був залишок дві тисячі чотириста, ми вирішили закупити три тарілки. Тому що ми теж експериментуємо, ми дуже давно шукали інклюзивний посуд.